Час головних подій.
Ви слухаєте новини на Доброму радіо. При мікрофоні Олена Смілянська, в студії звукорежисер Дмитро Юсупов. Вітаємо вас. Сьогодні у випуску. Ситуація на прикордонні Сумщини. Тростянецьку громаду на міжнародній виставці на конференції у Варшаві представляє мер Юрій Бова. Стало відомо, як тростянчани можуть отримати 16 гривень на дрова для опалення будинку. Тростянецькі поліцейські отримали нагороди від президента України. Організував незаконний поруб майже 600 дерев на Сумщині. Судитимуть службовця агролісгоспу. В Україні стартував другий етап міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка. Щотижня 25 заходів в освітніх центрах "Змістовно" проводить Центр неформальної освіти «Тростянець». І про погоду на Сумщині, і в Тростянці. Далі детальніше. Ситуація на прикордонні Сумщини станом на 21 годину. Протягом дня росіяни здійснили 10 обстрілів прикордонних територій та населених пунктів Сумської області. Зафіксовано 70 вибухів. Обстрілів зазнали Краснопільська, Миропільська, Великописарівська, Есманська та Дружбівська громади. Великописарівська громада. Ворог 5 разів бив з мінометів. Есманська громада. Здійснено 6 мінометних обстрілів. Краснопільська громада. Зафіксовано 4 вибухи через скидання ВОГ з БПЛА та 5 обстрілів з мінометів. На Дружбівську громаду 20 мін скинули росіяни. Також здійснено 26 артилерійських обстрілів САУ. Миропільська громада було 4 обстріли з міномету. Вночі росіяни здійснили мінометний обстріл Юнаківської громади. Зафіксовано 3 вибухи. Повідомляє прес-служба Сумської обласної військової адміністрації. 15 листопада в Варшаві закінчилася дводенна масштабна друга міжнародна виставка та конференція з енергетичної відбудови України, співорганізатором якого є Асоціація міст України. Свої проекти відбудови, реконструкції та модернізації об'єктів соціальної, транспортної та критичної інфраструктури представили 7 українських громад: Дніпро, Одеса, Вінниця, Миколаїв, Тростянець Сумської області, Житомир, Білгород-Дністровський, Одеська область. Тростянецьку громаду представляв мер Юрій Бова. Понад півтисячі учасників з 30 країн світу взяли участь у міжнародній конференції з енергетичної відбудови України. Це не лише виставка-конференція, але й зустрічі справжніх друзів і партнерів України, які готові допомагати з відновленням і відбудовою.
Було об'єднано 450 міжнародних компаній, що готові допомагати Україні. Від нашої держави організували окремий національний павільйон, в якому взяли участь 26 громад. На форумі Тростянець представили як незламне місто, за що громада отримала нагороду. За час повномасштабного вторгнення з Тростянця не вийшов жоден бізнес, а навіть навпаки активно відновлюється. Шоколадна фабрика Mondelez International та Якобс щоденно працює та допомагає місту податками, а люди мають робочі місця. Це важливий сигнал для міжнародних компаній, що в Україні можна запускати свої франшизи. Міський голова заявив, що відбулося багато вигідних знайомств для залучення нового бізнесу у Тростянецьку громаду. Ці контакти будуть опрацьовані та долучені всі сили в майбутнє фінансування нашої громади. Юрій Бова, Тростянецький міський голова, розповів про руйнівні наслідки для громади від тимчасової окупації та проведення активних бойових дій, спричинених повномасштабною російською агресією. Зазначив, що громада не припиняла та працює над відновленням життєдіяльності. Відтак 95% жителів повернулись до громади. А також прихисток у громаді знайшли внутрішньо переміщені особи. Презентував проекти щодо модернізації очисних споруд, створення освітніх та бізнес-хабів, будівництва молодіжного центру, реконструкції освітніх та медичних закладів, створення мультифункціонального реабілітаційного центру для військовослужбовців, розповів про відновлення та поступовий розвиток бізнесу на території громади. Стало відомо, як тростянчани можуть отримати 16 тисяч гривень на дрова для опалення будинку. Уряд планує запустити пілотний проект, який додатково забезпечить населення дровами. Податись на субсидію може кожен, хто опалює домогосподарство виключно дровами. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль зазначає, що українські родини за необхідності отримують субсидії на тверде паливо, граничний розмір яких наразі складає 7 тисяч гривень на домогосподарство на рік, але цього не вистачає для покриття потреб. Граничний розмір субсидій на придбання твердого пічного побутового палива зросте до 16 тисяч гривень на рік для однієї родини. Таким чином, даємо людям ресурс для опалення там, де немає можливості опалювати приміщення газом, заявив Денис Шмигаль. Допомога для придбання твердого палива оформлюється так само, як і звичайна субсидія на житло. Для її отримання потрібно подати декларацію про доходи в місцевий орган соцзахисту. Цю підтримку можуть отримати сім'ї, які використовують виключно тверде паливо для опалення житла.
Тростянецькі поліцейські отримали нагороди від президента України. Засідання сумських правоохоронців проходило під головуванням очільника поліції області Петра Токаря. Присутні обговорили питання про стан оперативної обстановки на території області та розглянули питання, що стосуються діяльності управлінь та відділів апарату, а також окремих територіальних підрозділів поліції. На початку наради указом президента України за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені в захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, здійснення заходів і забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримуванні збройної агресії Російської Федерації, за вірність присязі. Начальник поліції області вручив державні нагороди кращим працівникам відділення поліції номер 1 міста Тростянець Охтирського районного відділу поліції. Нагороди отримали Віталій Разбійко, Володимир Сєріков та Микола Гура. Вітаємо наших земляків з високими нагородами. Організував незаконний поруб майже 600 дерев. На Сумщині судитимуть службовця агролісгоспу. За даними слідства, на території Сумського обласного комунального підприємства «Суми облагроліс» на ділянці, яка облікована як галявина, тобто незаліснена територія, всупереч матеріалам лісовпорядкування, було висаджено дерева породи сосна. В подальшому, без жодних дозвільних документів, ці дерева за вказівкою обвинуваченого було зрубано підлеглим та реалізовано поза бухгалтерським обліком фізичній особі. Відповідно до висновку експертів, внаслідок незаконної порубки майже 600 дерев породи сосна, навколишньому природному середовищу завдано шкоди на 355 тисяч гривень. Нагадуємо, що стосовно зазначеного службовця, який є депутатом Сумської районної ради восьмого скликання від політичної партії «Опозиційна платформа за життя», вже направлено до суду обвинувальний акт за фактом одержання 55 тисяч гривень неправомірної вигоди за реалізацію фізичній особі ялинок без належного оформлення, повідомляє відділ комунікації поліції Сумської області. У закладі загальної середньої освіти номер 2 з 13 листопада стартував тиждень безпеки дорожнього руху. Жити і не знати правил дорожнього руху неможливо. Щоб зберегти життя, уникнути неприємних ситуацій на дорозі, варто знати та завжди їх дотримуватись, а часом нагадувати про них рідним та близьким. У рамках тижня безпеки відбулася зустріч учнів початкових класів з представниками Тростянецького районного відділу Національної поліції України в Сумській області. Поліцейські звернули увагу дітей на потребу пам'ятати про власну безпеку, а також безпеку інших учасників дорожнього руху.
В Україні стартував другий етап міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Григоровича Шевченка. Урочисте відкриття відбулось у навчальному закладі загальної середньої освіти номер 3. Учасники – школярі 5-11 класів Тростянецької громади. За результатами переможцями другого етапу стали Дар'я Мартиновська, учениця 11 класу другої школи, Поліна Близнюк, учениця 10 класу школи номер 5, та Дробіцько Мирослава, учениця 9 класу другої школи. Вітаємо переможців та бажаємо подальших успіхів у навчанні. Щотижня в освітніх центрах «Змістовно», що функціонують на базі бібліотек громади, щотижня відбувається близько 25 заходів. Центр неформальної освіти «Тростянець» пишається своєю результативністю і прагне до більшого і кращого. Минулого тижня відвідувачі центру вчилися новому, малювали на графічних планшетах, відвідували курси 3D-моделювання, вивчали нові настільні ігри та займалися рукоділлям. Адміністратори центрів разом з меншими дітками грали в рухливі ігри та вивчали техніки креативного малювання. Не обійшлося і без 3D-ручок, цікавих і сучасних девайсів. У центрах сумлінно дбають про наше життя і здоров'я. Саме тому відвідують заняття із зміною безпеки. Після насиченої освітньої діяльності учасники відпочивають та психологічно розвантажуються, займаються нейрографікою та переглядають мультфільми. І про погоду на Сумщині і в Тростянці. Внаслідок проходження атмосферних фронтів на Сумщині упродовж наступних днів листопада очікується погіршення погодних умов та відчутне зниження температури повітря. Дощі будуть переходити в мокрий сніг та сніг. Поступово утвориться сніговий покрив. На дорогах очікується ожеледиця. Температура повітря поступово знизиться вночі до 2-7 градусів морозу, вдень 0-5 морозу. В області очікується хмарно, вночі помірний дощ та мокрий сніг. Вдень невеликий дощ. Вітер північний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі -1, плюс 4, вдень плюс 1, 6 градусів тепла. У Тростянці протягом дня буде триматися хмарна погода. Температура повітря вночі -3, плюс 2, вдень -1, плюс 4. Вітер північно-східний 4-9 метрів за секунду. Атмосферний тиск 748 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря 95%. Ви слухали новини на Доброму радіо. Випуск підготувала редактор та ведуча Олена Смілянська та звукорежисер Дмитро Юсупов. Більше інформації ви знайдете в нашому телеефірі телеканалу ТВТ та на сторінці Facebook, Telegram та YouTube каналі. Підписуйтесь. Дякуємо нашим захисникам та захисницям, що ви виборюєте надію на мирне небо для кожного з нас. Це хвиля 105,4 FM. Добре радіо. Слава Україні!